Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене дві надзвичайно важливі термінові новини для українців. Тому рекомендую всім додивитися до кінця, підтримати вподобайкою, репост. І якщо ви не підписані, дивитеся без підписки, це надзвичайно важливо, що ви підписалися і підтримали цей канал та це відео. Якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, то я рекомендую TransferGo. В описі під відео, в першому закріпленому коментарі чи в шапці профілю є посилання. Завантажуйте додаток на телефон і одразу зможете переказати будь-яку суму з будь-якої європейської країни на рахунок будь-якого банку в Україні. Друзям, знайомим, родичам, можливо, задонатити. Завантажуйте додаток зараз на телефон, це вам займе буквально хвилина. Реєструйтесь і ви можете переказувати кошти без будь-якої комісії. Тобто ту суму, яку вам потрібно переказати, ви переказуєте і з вас не знімає ніяких додаткових коштів. Це потрібний і надійний сервіс для українців за кордоном. Переказуйте гроші разом з TransferGo. Сьогодні отримав кілька повідомлень від вас, підписники, про те, що на о ел ікс з'явилися генератори, які можна купити. А це ті генератори, які Польща передала в допомогу Україні. Ви знаєте, є проект, де зібрали більше ніж десять мільйонів злотих на закупівлю генераторів і не тільки генераторів, щоб допомогти Києву та іншим містам подолати кризу, яка зараз є, тому що обстріли Росії по Україні спричиняють того, що немає світла, немає води. Проблема для українців надзвичайно велика, і зараз зима, сніг, мінус, і немає ні світла, ні води – це проблема. І Польща зібралася з волонтерами, з поляками, з українцями, з медійними людьми велику збірку і зараз надсилає потрохи генератори в Україну різними партіями, більшими, меншими, і надсилає. І одразу з'являється продаж таких генераторів на о ел ікс. Звичайно, мене така інформація дуже сильно здивувала, шокувала і збентежила. Але одразу з'явилася офіційна інформація від польської влади, від української влади, що це фейкова інформація і що це пропаганда Росії. Це спеціально зроблено, щоб українці зневірювались, щоб поляки зневірювались, що поляки передають нам допомогу, а ми її продаємо. Не донатили, не допомагали і зневірювались в тому, що Польща передає, а українці продають. Як так можна? І є офіційна інформація від нашої сторони, від польської сторони, що це фейкові пости спеціально зроблені для того, щоб українці та поляки не робили збірок, не допомагали Україні і щоб вимагали назад кошти, потрачені сили, потрачені години, роботу і тому подібне. В описі під відео я залишу посилання на саме джерело інформації. Це говорить Міністерство справ внутрішніх і адміністрації Польщі.
Тобто це навіть не українське повідомлення, тобто це навіть не з України повідомлення, це польське міністерство повідомляє, що ось такі заголовки, такі пости, така інформація – це дезінформація. Не вірте в це, не довіряйте, тому що польська сторона безпосередньо там київській владі чи іншим містам, волонтери на місці їздять і їздили, і будуть їздити і перевіряти, куди що йде. Воно не щезає безслідно, воно нікуди не йде, щоб ніхто цього не бачив. Тобто це все під контролем. І ось така інформація – це фейкова інформація. Це вигідно тільки Росії для того, щоб розпалювати ворожнечу, недовіру, пускання рук, щоб далі було ще гірше і Україні ніхто не допомагав. Я думаю, що ви свідомі того і вмієте аналізувати. Також з'явилася інша інформація, теж офіційна, на офіційній сторінці представництва України в Польщі про вісімсот плюс для українців. Є певні зміни, вони важливі і вони стосуються якраз українців зі статусом Укр. Зараз зачитаю офіційну частину інформації. Важливі зміни в виплатах вісімсот плюс для осіб з тимчасовим захистом Pesel UKR з першого лютого двадцять шостого року. Повідомляється, що двадцять сьомого січня двадцять шостого року Фонд соціального страхування Польщі ЗУС оприлюднив інформацію про зміни в правилах надання виховної допомоги вісімсот плюс для громадян України, які користуються тимчасовим захистом Pesel UKR. З першого лютого двадцять шостого року набувають чинності нові положення закону від дванадцятого вересня двадцять п'ятого року, якими умови отримання допомоги вісімсот плюс для, для громадян України зі статусом Укр прирівнюються до умов, що застосовуються до громадян Польщі. Це означає, що з першого лютого двадцять шостого року для продовження отримання допомоги необхідно подати нову заяву вже за новими правилами. Водночас право на отримання допомоги вісімсот плюс за спрощеними правилами, які діяли виключно для громадян України зі статусом Укр, зберігається до тридцять першого січня двадцять шостого року включно. Тобто остання виплата за старими правилами буде здійснена за січень двадцять шостого року. Увага! тридцять першого січня двадцять шостого року виплати вісімсот плюс для осіб-отримувачів зі статусом Укр будуть автоматично призупинені незалежно від відповідності новим вимогам. Важливо, для відновлення виплат з першого лютого двадцять шостого року необхідно подати нову заяву на поточний період виплат двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Заяви на отримання виховної допомоги вісімсот плюс подаються виключно в електронному вигляді через банківську інтернет-систему, додаток ем ЗУС, портал ПЕО ЗУС та портал Емпатія. При розгляді заяви ЗУС перевірятиме виконання таких умов: легальне перебування заявника в Польщі, Професійна активність заявника, наприклад, трудовий договір, умова праці, договір підряду, умова злицення, підприємницька діяльність, Й Д Г тощо, або, наприклад, отримання допомоги по безробіттю чи участь у навчальних програмах зі стипендією, передбачені окремі винятки, зокрема для батьків дітей з інвалідністю, відвідування дитиною польської школи або дитячого садка з можливими винятками, фактичне проживання заявника та дитини на території Польщі, дані про перетин кордону. Якщо нову заяву на вісімсот плюс не подати або умови не будуть виконані, право на допомогу вісімсот плюс буде втрачено. У разі виконання всіх вимог виплати буде відновлено. Ось таку інформацію сьогодні оприлюднило посольство України в Польщі. Не тільки це посольство, і на інших офіційних сайтах ця інформація також вже з'явилася. Багато хто вже про це розповів, і я також для вас розповідаю, тому що багато громадян України мене дивляться з Польщі, звичайно. І це важливо, щоб не прогавити момент, щоб мати всі документи, все, що вимагається, в порядку, і знов подати, щоб не втратити цю допомогу. Ви почули, що потрібно для того, щоб переоформити вісімсот плюс. І я також залишу посилання на цю інформацію в описі під відео, ви зможете самостійно ще раз перечитати. Там також буде і посилання і на уставу в Сеймі, яка також є, щоб можна було самостійно теж ознайомитись, якщо є якісь сумніви. Важливо не прогавити, бачимо, це стосується громадян України зі статусом Укр. Були одні вимоги, зараз вже змінюється все і будуть інші вимоги. І ось ця маленька деталь, ось ці терміни, потрібно точно знати і контролювати, тому що якщо це вчасно не зробити, на жаль, ви втратите вісімсот плюс, а потім його відновити, поновити буде вкрай проблематично, якщо нереально. Так що з першого лютого двадцять шостого року, якщо ви по статусу Укр, ви отримали вісімсот плюс, зверніться з відповідними документами у відповідні органи для того, щоб поновити свої вісімсот плюс. Друзі, ось такими новинами, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, зробили репост та не забули підписатися. Це важливо. Нагадую, що в описі під відео також є посилання на мої інші соціальні мережі, де також я вас чекаю, що ви прийшли, підписалися, слідкували. Це важливо для того, щоб знати більше. До зустрічі в наступних відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev.